Слава Україні! Героям слава! Програма «Музичний дарунок» на старті. Вітаємо всіх іменинників, які народилися четвертого червня. Сьогодні надзвичайний день для родини Великих. Свій вісімдесятий день народження святкує Ніна Іванівна Велика з мальовничого села Лугове, що на Дніпропетровщині. Дорогу матусю, улюблену бабусю і прабабусю щиро вітають люблячі діти, внуки та правнуки, які гордяться такою сильною і доброю жінкою. Вітання надсилають син Федір, доньки Світлана, Людмила, Надія, Наталя, невістка Наталя, зяті Ігор, Олександр, Сергій, дорогі внуки Сергій з дівчиною Веронікою, Іван з дівчиною Тетяною, Володимир, Роман, Катруся, Ольга, Альбіна з чоловіком Юрієм, Людмила з чоловіком Юрієм, Олександр з дівчиною Наталею, Катерина з чоловіком Андрієм, Артем, Анжеліка з хлопцем Олександром, Каріна з чоловіком Русланом та найдорожчі правнуки Олександр, Соня, Мирослава, Ярослава, Даша, Дем'ян та Вікторія. Пані Ніна з тих, кого називають справжньою трудівницею. Все життя вона важко працювала, була опорою для родини, залишаючись лагідною і щирою та люблячою матусею і бабусею. Жінка завжди чекає своїх рідних, озирається на порозі, аби першою зустріти своїх дітей, внуків та правнуків. Поруч із нею донька, яка живе по сусідству, підтримує і допомагає. Родинне тепло – це головне багатство Ніни Великої. Дім іменинниці недалеко від фронту. Там часто лунають вибухи, летять ракети і шахеди. Та попри все Ніна Іванівна не боїться, не покидає рідного краю і вірить у перемогу України. Вона не просто ювілярка, вона символ сили, мужності та незламності. Весела, розумна, добра, любляча мама і бабуся та прабабуся. Дорога пані Ніно, зичимо вам міцного здоров'я, мирного неба, тепла у серці та радості у кожному дні. Ваш приклад – це гордість і натхнення для всієї України та вашої великої і люблячої родини. Нехай Господь дарує вам ще багато щасливих років, нехай рідні завжди будуть поруч, а кожен новий день дарує усмішку. Хай у оселі панує любов, затишок і добро. Нехай доля буде щедрою на радість, а життя світлим та довгим. З любов'ю, вдячністю і шаною діти, внуки та правнуки. З днем народженням, кохана, дорога матусю і бабусю.
Мамо, серденько, твої слова гріють ласкою, де б не була. Ніжні руки, ніжніші не знайдеш. Мамо моя, ти по життю мене ведеш. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Ми мамині діти, хоч пройдуть роки, серцем линемо до її руки, любов її безмежна, любов її свята, в дітях своїх кожна мама розквіта. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, Не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе в Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх.
Ось настав цей святковий день, ти вітання скоріш приймай, щирих друзів, своїх гостей, ти на свято усіх скликай.
І нехай веселяться всі, хай зігріє тебе любов, поздоровлення від душі, лиш для тебе лунають знов.
Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження.
Хай здійсняється безліч мрій і щастить у житті не раз. Зичать друзі усі твої в цей шалений святковий час.
І лунає веселий спів, і у тебе в душі весна.
Скільки квітів і теплих слів, що закрутиться голова. Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. В твій день народження.
Цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження. Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо.
В твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. В твій день народження.